Безперервні навчання – це один із принципів нашої бригади. На сьогоднішній день, коли ми говоримо особливо про тактичну медицину, коли ми говоримо про евакуацію поранених з поля бою, ми маємо приділяти цьому особливу увагу. І наразі наші навчання розплановані саме так, щоб задіяти як можна більше екіпажів, щоб люди могли пройти ті сценарії, які будуть максимально наближені до умов на полі бою.
Омега до Альфа-1 і Альфа-2. Ми вступили в бій супротивника.
Ці навчання можуть проходити і вночі, як і вдень, в різноманітних умовах. Це сніг, це дощ, це болото, це некомфортні умови, незвичні для лікарів, незвичні для звичайної людини, але тим не менше навчання саме в цих умовах допомагає в подальшому виконувати поставлені бойові завдання ефективно.
Пошов.
Загалом всі навчання відбуваються під контролем інструкторів з тактичної медицини. Вони завжди знаходяться поруч, вони завжди контролюють навчальний процес. І самим головним моментом в процесі навчання є саме розбір сценаріїв, розбір помилок, які допомагають нам не просто виявити проблему, але вилікувати її умовно і через це стати вище в своїх знаннях, в своїй кваліфікації.
Маємо який стан пораненого. В якій кількості лактат Рінгера почали крапати?
Скільки зараз часу? Перевірте швидкість.
Ще раз, дихання вирівнялося, зменшилося?
Будемо робити громко.